Дональда Трампа можна назвати по-всякому, а по факту в останній час йому дуже підходить І Б Д – імітація бурхливої діяльності. Е, буквально сьогодні або вчора від одного з аналітиків почув, що майже усі його о, ті укази, все, що він підписав, якісь там закони, розпорядження тощо, або скасовані, або заморожені, або на розгляді суду. Ну, що казати, навіть е, десь два тижні тому говорили, що він змінив назву «Мексиканська затока» на «Американська», а сьогодні почув, що це тільки для внутрішньої, так би мовити, американської преси, що ось Associated Press відмовився використовувати «Американська затока», так <laughs> їх попросили більше не підходити до Трампа з питаннями. Та й багато всякого іншого. Ось, е, буквально десять хвилин тому дружина прочитала, що після того, як Трамп е, е, оголосив про підняття мит е, по відношенню до Євросоюзу, фондова біржа Америки втратила там кругленьку суму, писала п'ятсот мільярдів доларів за годину, тобто просіла біржа. І, ну, коротше, ця людина робить вигляд, що вона щось робить, а по факту вона гробить. <laughs> Це моя думка. А ви що думаєте?